Е, Любі друзі, е, всім гарного дня. Перевозимо техніку John Deere вісімдесят один сорок. Дивіться, сижу на ГРАшці до місця назначення. Е, Техніка безпеки трохи, блядь, як кажуть, вибачте за французький, е, хромає, ну по-другому ніяк, дивіться. Е? Красавела, да? А як ще в роботі така машина буде працювати, такий ГРА. Дивіться. Та, е, я, я просто сам в шокі. Їду на ГРАшки. Клас, пацани! Техніка безпеки ноль. Але так нікому не можна повторювати. ГРА чотири метра на сім стойок. Влупити можна від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Так що, кому потрібно, замовляйте. Робота триста шістдесят триста сорок кінських сил. Всім гарного дня. Е, виставка Обухів УКАП агротехнології починається в дев'ять годин. Місто Обуховський район, місто Богуслав. Е, містечко класне, люди привітні. Е, всім гарного дня, мирного неба і хай нічого нам в цьому житті не помішає. Доставляємо техніку, компанія АРК ГРУПП нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два п'ятдесят сорок дев'ять сорок два. Так що буду радий всіх почути, надіслати, держкомпенсація є. Отак техніку ще ніхто не доставляв із компанії АРК ГРУПП до місця виставки. Я перший. Всім гарного дня, чудового вам е, неділі, робочого дня і всім, всім, всім гарних, гарних, гарних вихідних наступаючих. Па-па, до зустрічі.